Сині, жовті скрізь, вогні злітають ген увись. Прийде святий наш Миколай, його ти щиро привітай. Прийде святий наш Миколай, його ти щиро привітай. З ними ангели теж прийдуть, радість небесну принесуть, а ще й дарунки дітворі, що вчились краще, ніж торік, а ще й дарунки дітворі, що вчились краще, ніж торік.
Очікувано вечір перед Днем Святого Миколая. Але не тільки дітки виглядають його. У лісі, на галявині маленькі звірятка теж чекають святого.
Ой, яка чудова днина, лісова уся родина нині грається, співає, Миколая виглядає.
В кожній лагідній оселі вдень таки усі веселі.
Бе.
Ну, друже, чую, наче хтось усіх нас обдарує.
Подарунки принесе, казочку розкаже і тобі додому враз стежечку покаже.
Ой, сонечко, постривай, хто святий цей Миколай?
Звідки, ягнятко, ти до нас прибуло, що про Миколая святого не чуло?
Святого не чув.
З Миколаєм я ще не зустрічалась, бо цьогоріч в травні тільки народилася.
Ну нічого, не печалься, ми тобі поможемо. Про святого Миколая все тобі розкажемо. Святий Миколай подорожуючих і мореплавців провідник, бідних і знедолених захисник, для малих дітей чудотворець, усім диким звірям охоронець.
Святий Миколай спочинку не знає, з добрими янголами всім допомагає, біду відганяє і лихо долає. А сьогодні на свято повні санчата, подарунки для нас Миколай святий припас.
Ой, дивіться, як яскраво в небі зіроньки горять.
Ні, ягнятко, це на свято до нас янголи летять.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Я добру новину несу. Сьогодні у рідний наш край приходить святий Миколай.
Хто маму і тата повсякчас шанує, від кого лихого ніхто не почує, хто праці не боїться і хто старанно вчиться, то Бог благословляє.
До нас в гості завітай!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ой, як вас усіх багато! І малята, і звірята, і мої помічники незамінні янголята.
Дітки, хто підготував для Святого Миколая молитву чи вірша, прошу підходити і його порадувати тим, що ви для нього підготували. Хто перший, той, відповідно, найсміливіший, тому й подарунок кращий. Не, не бійтеся, підходьте.
Що ти мені розкажеш? Ану.
Завтра у наш рідний край завітає святий Миколай, принесе в своїй торбинці для усіх дітей гостинці.
Давай.
Коли замерзла річка і став біленький гай, приходить темну нічку на землю Миколай. Миколай святий у шаті у теплім кожушку принесе усім гостинці у чарівному мішку.
Гарна дівчина. Ну, сміливіше. Хто ще мені хоче щось розказати? Що знаєш? Молодець, розкажи. Ой, розкажи.
Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дар, кожному до пари, булочок пухкеньких, цукерок смачненьких, книжечок багато, читати.
Отч, любий отче Миколаю, ти все про мене знаєш, з висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, посвяти його любов'ю, подаруй душі здоров. Буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Молодець, гарна дівчинка. Ай. Молодець.
Сьогодні наш рідний край завітав святий Миколай, принесе свої торбинці для усіх дітей гостинці. Я святого Миколая у віконце виглядав, жду даруночків багато, бо я слухав маму й тата, мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Гарний хлопчик. Ти знаєш вірш? А ну розкажи. Кольорове? Багато. О, так. О, тяжкий. Тяжкий.
Я святого Миколай, у віконці виглядай, жду подаруночки багато, щоб мамі. Він в сапці невидимці, у теплім кожушку, усім роздать подарунку у чарівнім мішку.
Молодець.
Ходить Україною Миколай, щедрий добрий Миколай, подарунки він розносить і до себе в гості просить. Миколая ми чекаємо, у віконце виглядаємо. Швидше, швидше, Миколаю, дуже я тебе чекаю. Е, Ось явився Миколай, але трішки почекай, бо торбина тяжка дуже, поможи йому, мій друже. Добрий вечір, він сказав, і зі святом привітав. Діти рученьки всі склали і молитву проказали. Святий добрий Миколай, е, святий добрий Миколає, здоров'я тобі бажаємо, подарункам раді дуже, то що вдячний милий друже.
Молодець.
А там дарунки без кінця. Святий Микола їх бере і на землю всі несе.
Брат, візьме за неї.
Така радість, яке рай, де святий Миколай, несе він дарунки, радісні пакунки.
Молодець. Що там з мамою слухаєш? Пива не п'єш, не куриш. Молодець.
Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати й до хати снігами через лід. Спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він у шапці невидимці, в теплім кожушку. Приніс усім гостинці чарівні.
Я сьогодні сам молився і ні разу не забувся. Аж Миколай з образочка до мене сміхнувся. Сьогодні в наш рідний край завітав святий Миколай, приніс своїй торбинці для всіх гостинці.
Я святого Миколая у віконце виглядаю, жду дарунків багато, бо я слухав маму й тата. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і любій Україні.
Молодець. А ну розказуй.
Святий Миколай, ти нас знаємося, дали кожен пан. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, багато на свято.
Молодець. Любити. Чи ж я можу за вас Бога повсякчасно не молити? Зичу щастя вам й добра, віри, радості й тепла, і любові хай дорога приведе вас всіх до Бога.
Святий Миколай, прошу, поможи, дорогу додому мені покажи.
Прощавай, ягнятко, у добру дорогу, за наше знайомство подякуємо Богу.
Не хочеться мені, друзі, вас залишати, та час мені з янголами у путь вирушати. А ви не журіться, Богу моліться, даруйте світу радість, тепло і красу. Зустрінемось скоро. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Снігами у Карпатах край, дорогами горами ходить Миколай, збирає пакунки в сніговій млі, дідових дарунків діти ждуть малі, двигає пакунки в сніговій млі, дідових дарунків діти ждуть малі.